Усім доброго дня. Пункт двадцять чотири правил дорожнього руху, який називається навчальна їзда. Пункт двадцять чотири один. Навчати водінню транспортного засобу дозволяється лише осіб, які не мають для цього медичних протипоказань, що підтверджуються дійсною медичною довідкою встановленого зразка. Пункт двадцять чотири два. Особам, котрі навчаються водінню автомобіля, повинно бути не менше шістнадцяти років, а мотоцикла чи мопеда чотирнадцяти років. Такі особи зобов'язані мати при собі документ, що засвідчує їхній вік. Хочу тут трошки пояснити. Навчання ви можете розпочинати, навчання водінню автомобіля ви можете розпочинати в шістнадцять років, але екзамен на отримання посвідчення водія категорії Б, тобто керування автомобілем, автомобілем ви можете скласти лише коли вам виповниться вісімнадцять років. Те саме стосується мотоцикла чи мопеда. Тобто навчання на мотоциклі чи мопеді ви можете почати в чотирнадцять років, але екзамен ви зможете скласти, коли вам виповниться шістнадцять років. Пункт двадцять чотири три. Особа, яка навчається водінню транспортного засобу, зобов'язана знати і виконувати вимоги правил дорожнього руху. Пункт двадцять чотири чотири. Початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитися на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Пункт двадцять чотири п'ять. Навчальна їзда на дорогах дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв і за достатніх початкових навичок водіння у того, хто навчається. Пункт двадцять чотири шість та двадцять чотири сім виключено з правил дорожнього руху. Тому передостанній пункт двадцять чотири вісім. Транспортні засоби, за винятком мотоциклів, мопедів та квадроциклів, на яких проводиться навчання, повинні мати розпізнавальний знак «Навчальний транспортний засіб» відповідно до вимог правил дорожнього руху. Транспортні засоби, за винятком автобусів, які використовуються для навчання, також повинні бути обладнані додатковими педалями зчеплення, у разі коли конструкція транспортного засобу передбачає педаль зчеплення, акселератора, у разі коли конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю, і гальмування дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв. І останній пункт двадцять чотири дев'ять. Забороняється навчання водінню транспортних засобів у житловій зоні, на дорогах для автомобілів та на автомагістралях. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.